Like bee, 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 bee. Привіт, друзі! Вітаю вас на території нашого бджільництва. І як всі ми пам'ятаємо, з дитинства батьки нас вчили, що обманювати це погано. Тож я вас не обманюю, покажу, як є. Але бджіл ми з вами трохи обдуримо, щоб вони вийшли з роїння. Метод також дієвий, перевірений та неймовірно простий. Хочу, друзі, акцентувати на те, що на каналі викладаю вже перевірені саме практикою методи, в тому числі і проти роїння. Їх дуже багато, їх безліч, неймовірна кількість, багато дієвих, хтось одним користується, хтось іншим, бо всі ми з вами різні, і кожен зможе підібрати метод на свій смак. Головне, щоб на користь. Тож поїхали! Ось наш піддослідний. Давно хотіла показати цей метод, але з роїнням у нас на пасіці дуже-дуже туго. Бджоли, до речі, зараз активно літати почали. Вже пару днів літають. Ще квітує добре у нас черноклен та почала вже зацвітати акація. Її трохи залишилось. Тож є надія, що сильні сімейки щось принесуть, але подивимось. Загадувати наперед ми не будемо. Поки що це лише надія, бо з цією акацією крайні роки ніякої стабільності в нас. Ну, тож почнемо. Де тут мої рої? Подивимось. До речі, для початку я уточню, це дуже важливо для подальшого розуміння. Перший рій, тобто первак, він вилітає з плідною маткою в основному і з більшою частиною льотної бджоли. А до роїння бджіл спонукає те, що в сім'ї з'являється надлишок молодої бджоли, яка не задіяна в активній роботі всієї сімейки. Коли виникає даний дисбаланс, так би мовити, то ми і отримуємо природну відповідь у вигляді роїння. І знаючи ці біологічні вже характеристики, ми можемо обманути наших бджіл і легко вивести їх з роїння. Тож, в результаті всі залишаться задоволені. Наша задача зараз з вами відбирати розплід весь з бджолою, обламувати всі маточники, які ми з вами побачимо, і відставляти вже в порожній вулик. І ні в якому разі не забрати маточку з цієї сімейки. Тож матку доведеться все-таки розшукувати. І щоб вас не навантажувати і не розтягувати це відео, зроблю я так. Буду включати камеру лише на фрагменти, періодично показуючи вам, що ми будемо далі робити.
Так, ось, друзі, дивіться, якщо видно вам, ось у нас йдуть маточники понизу. Це ройові маточники. Десь відкриті, ще десь закриті. Ми їх всі обламуємо. Уважно передивляємось. І щоб маточку не забрати, ми відставляємо цей розплід. Це у нас розплідна рамочка. Тут є закритий, є відкритий розплід. Відставляємо його в інший вулик. Так, другий корпус ми передивились. Давайте заглянемо до гнізда. Так, ось, друзі, дивіться, це в них по кормам. Кормові рамочки. Кормів вистачає. Тобто сімейки не голодні. Цю рамочку ми також забираємо з бджолою кормову і вставляємо в новий вулик по краям. Кормові рамочки. Не бачу я матку поки що. Хто перший знайде матку, той молодець. Так, ось іще є у нас маточники. Зараз я їх приберу. Маточку я поки що не знайшла. Це в нас розплід, відкрито-закритий. Ми його також забираємо в інший вулик у відводок. Ось, друзі, дивіться, це в нас наша маточка. Дивіться, яка вона гарненька. Не мічена, правда, але в повному розквіті сил, по очам видно. Дійсно, у нас маточки бувають не всі мічені, не встигаємо, буває. Зараз ми цю маточку залишимо на рамці з розплодом в вулику, який у нас на роїнні. Крайня рамочка в нас кормова.
Так, кормів в них вдосталь. Кормів вистачає. Тож ми і цю рамочку переносимо в інший вулик. По краям в нас будуть медові, всі інші в нас розплід, перенесений із цієї сімейки, яка у нас в ройовому стані. Так, тож плідну маточку ми лишаємо на старому місці на одній рамці печатного розплоду. Я залишаю тут рамочку з печатним розплодом. На ній у нас маточка разом з бджолою. Так, далі що ми робимо? Ми припинаємо цю рамку двома сушнинками. Ось такими двома сушнинами ми припнули розплідну рамку. А також, що ми сюди вставляємо? Ми сюди вставляємо дві кормові рамочки. Ось такі у нас кормові рамки. Одна і на іншу сторону друга рамочка. Так, заставні. Так, заставні. В цьому вулику в нас залишились дві медові, ми перенесли з бджолою. Все інше ми перенесли розплід, який був у нас в сім'ї, яка на роїння. Цей вулик ми можемо вже закривати, а інший відставляємо на нове місце. Ось, друзі, відставили ми вулик. Зараз сюди ми дамо маточник. Вони в нас якраз наявні. І ви скажете, в чому обман? Це ж звичайний протиройовий наліт на матку. <laughs> Ні, друзі, я вважаю, що це саме обман. Льотна бджола з цього відводка злетить на старе місце, на плідну матку. І льотна бджола зі старою маткою на старому місці отримують імітацію роя первака. Як ми раніше з вами розмовляли, рій первак вилітає саме з плідною маткою і з льотною бджолою в основному. Хіба це не обман? <laughs> Рій не вилетів, а бджоли думають, що вони відроїлись. Тут також бджоли думають, що льотна бджола з плідною маткою злетіла, тобто відроїлась. Також одна обман з хеппі-ендом, де всі задоволені, ніхто нічого не втратив.
Що далі, друзі? На старому місці, ось тут, де був у нас нальот на матку, через пару днів треба заглянути і при потребі розширити залежно від того, скільки бджоли злетіло на старе місце, акцентуючи на обсидку рамок. В цьому відводку ми поставили маточник. Через пару днів він вийде, перших 10 днів на обліт, і в перших числах червня почнеться вже червління. Молодої бджоли тут багато, ще й розплід буде виходити, тож молода матка буде червити активно та масштабно. І на сонях ми з вами отримаємо дві сім'ї під медозбір. Це я вам показала, так би мовити, основу або скелет маніпуляцій. Далі можна ситуативно гратися. У відводок можна поставити маточник, як це ми зробили. Нема маточника, можна лишити один із їхніх маточників, але тільки один, це дуже важливо, щоб вторак не <laughs> вилетів. Не хочете лишати їхній маточник, можна підсаджувати неплідну або плідну матку. Також варіант, ще один варіант підрозширення. Із цього відводка можна зробити два середніх відводки або кілька однорамкових або дворамкових відводки. Маніпуляцій безліч. Кому як подобається, так і робить у себе на пасіці. Тож, мабуть, все, друзі. Пам'ятайте, роїння – це просто, протиройових методів безліч, але все-таки краще до нього не доводити. Слідкуйте за кормами, в кого нема взятку, бо це дуже актуально на зараз. Сезон у нас нестабільний, важкий, але все буде добре. <laughs> Тож, всім дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.